Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні хочу запросити вас на комплексне заняття з розвитку мовлення та малювання, на якому ми з вами згадаємо назви осінніх квітів та спробуємо намалювати одну із них.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малятка, про кого був віршик? Так, вірно, про осінь. Малятка, я вам пропоную пригадати назви осінніх квітів. Як ця квітка називається? Так, чорнобривці. А ця квітка як називається? Так, жоржини. А давайте пригадаємо цю квіточку. Так, айстри, умнички малята. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні, різний колір мають. Малята, про кого був віршик? Так, вірно, про айстри. А давайте ми з вами разом його повторимо. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні, різний колір мають. Умнички! Малята, а давайте ми з вами намалюємо ці різнокольорові красиві квіти. Але для початку давайте розглянемо, що є у квітки. Стебло, листочки та пелюсточки. Стебло та листочки якого кольору? Так, зеленого. Серединка у квіточки якого кольору? Так, жовтого. А якого кольору пелюсточки? Так, різнокольорові. Отже, малята, давайте приступимо до роботи.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, ватна паличка і фарби різних кольорів. Зелена і жовта фарба обов'язкова, нею я буду малювати серединку наших квітів та стебельця та листочки. А інші кольори я взяла такі, які подобаються мені. А ви візьмете такі кольори, які подобаються вам, адже айстри у нас різнокольорові. Тому намалюєте свої улюблені кольори. Що ми робимо? Беремо нашу ватну паличку, мочаємо її трішки в водичку, потім жовту фарбу та малюємо серединку нашим квіточкам. Ось так. Тепер беремо наш пензлик, набираємо фарби та малюємо пелюсточки нашій квіточки. Приставляємо пензлик та прибираємо, притуляємо до листочка та прибираємо. І навколо нашого кола, нашої серединки, малюємо ось такі пелюсточки. Помию свій пензлик гарненько та наберу фарбу рожевого кольору.
Ось така рожева квіточка в мене вийшла. Тепер помию пензлик та наберу світло-рожевого кольору. Ось такі гарні квіточки в мене вийшли. Помию пензлик та наберу фарби зеленого кольору та намалюю квіточкам нашим стебельце. А тепер намалюю листочки. Малятка, погляньте, які красиві квіти айстри у мене вийшли. А тепер ви намалюйте свої квіти, фотографуйте та присилайте мені свої роботи. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!